Доброго дня! До вашої уваги демонструємо клапан вимикання та вмикання фонтану на спа-басейнах. Так, ось такий вигляд має він. З цими штуками він кріпиться, зажимається на акриловій частині. Ця кришечка у нас зйомна. Зараз знімемо. Зняти можна за допомогою ножа чи двох. Ось така кришечка з обох сторін. Ось така гайка тут, яка зажимає. І стопорне кільце. Викручуємо оцю гайку разом з механізмом. Для цього є тут шліци. Ось і ось. Тут ще контрольна резиночка, прокладочка. Там направляючі для цих шліців. Ця гайка знизу відкручується. Тут такий механізм. Ось ці шліци, а тут такий паз з поворотом на пару градусів буквою Г. Тобі ж ми вставляємо сюди повністю і провертаємо трошки. Це у нас клеїться до патрубків, які у нас йдуть на вхід і на вихід на фонтан. Це знизу під спа-басейном. Потім зверху ця частина з прокладкою, знизу до цієї частини прокладка гайка, вкручується, але не зажимається до кінця, для того, щоб потім, зараз хвилинку, Щоб потім, оце у нас вже стоїть на басейні. Потім ми ось механізм втикаємо сюди, так, щоб різьба вийшла звідсиля. Отак. І провертаємо трошки на один сегмент на пару градусів. Воно зафіксується оціми пазами, що ми показували буквою Г. Потім гайку зажимаємо повністю. Потім воно вже буде так. Потім вставляємо в пази обережно, закручуємо оцю гайку і потім защолкаємо кришку. Збираємо запчастини. Це перше. Вкручуємо знизу акрилу, зверху акрилу. Наживляємо трошки. Потім сюди вихід, сюди вхід, знизу і вставляємо цю штуку. Тут є пази з Г-образним поворотом. Зараз буде видно. Треба попасти. Різьба появилась і повертаємо трошки. Все, все зажато. Потім шліци, на клапані пази. Ось по шліцах обережно вставили і закручуємо. Закручуємо не до кінця. Спочатку зажимаємо нижню гайку повністю. Вона зажимає тут акрил. Коли ми її зажали, потім зажимаємо верхню гайку. Прикручую, привідкручую трошки, притримую серединку. Тут притримую, тут закручуємо, закрутили, не пережимаємо, там прокладка є. І потім фіксуємо просто. Все, готово.